Жінки, які сяють, приваблюють у своє життя ідеального чоловіка. Феромони, які я додала в набір «Сяйво очей», пробуджують енергію жіночності та привабливості. Жінки, які користуються цим набором, приваблять в своє життя буквально за рік-півтора гармонійного партнера, який побачить справжнє світло, жіночність і глибину. Сяйво очей. Очі завжди видають любов. Записуйтесь в лист очікування, тому що заявки вже перевищили ліміт партії мінімальної в 2 рази. Хто встигне записатися в набір очікування, той отримає свій подарунок першим. Пиши слово «краса», і я відправлю тобі гайд у подарунок з безпечного омолодження. На консультацію 3 дев'ятки. Підписуйся, коментуй, ділися з подругою. Якщо було корисно, став лайк.